Ця булочка для гамбургера ідеальна. Мої щирі вітання! Забігаючи наперед, скажу, що це дуже і дуже смачно. І мої домашні запевнили, вийшла краща версія, ніж у McDonald's. Класичний бургер, булка, котлета та соус. Текстура цієї булки м'яка, повітряна, але водночас і щільна. Вона вбере в себе соус і при цьому не розмокне. Зазвичай тісто роблять на воді з додаванням молока. Я ж використаю сироватку. Змішую всі інгредієнти, окрім вершкового масла, та гарненько вимісюю тісто. І тут треба відзначити, що вершкове масло має бути дуже холодним. Використовувати відразу, коли вийняли щойно з холодильника. Я скористаюся допомогою хлібопічки. Якщо ви будете замішувати тісто з вершковим маслом вручну, краще зробити це за декілька разів, ввести необхідне масло. Тут також можна скористатися міксером, використовуючи насадки для тіста, теж гарно вмішує вершкове масло. Тісто виходить дуже ніжним, м'якеньким, і ось можна ще підмісити руками на столі. І потім нашу заготовочку складаємо у миску, обов'язково накриваємо харчовою плівкою та відразу ставимо до холодильника на 4-6 годин. І ось таке тісто ми отримаємо через 4 години. Воно гарно підійшло, вибродило і готове до формування. Борошно при формуванні не використовуємо, злегка змащуємо руки олією. Ось таке чудове тісто. Розкачую ковбаску, розділяю на 12 шматочків і кожен шматочок предформовую майбутню кульку. І тепер необхідно правильно сформувати, аби булка тримала форму, не розпливалася в боки, а виростала вверх. Кожну кульку формую, підтягуючи краї в серединку, доки не отримаю міцний пружний колобочок. Ще трохи підкочую, підтягуючи булочку всередину на столі. Подібним чином формують хлібенятку, і це нагадує загортання немовлятка в пелюшки. Чим краще натягнеться тісто, тим краще булка підніметься вгору і не буде розпливатися в боки. Викладаю на пергамент підходити 1 годину. Зверніть увагу, що вони підростуть, їм треба трохи вільного місця і краще взяти деко побільше. І вже через годинку маємо ось такі булочки, які готові до випікання.
Щоб булочки були гарні та гладенькі, блискучі, їх необхідно змастити зверху яйцем. І для краси посипаємо кунжутом та відправляємо в духовку на 20 хвилин. Духовка на 180 градусів. Ставимо на решітку до повного охолодження. Булочки охололи і за класичним рецептом злегка підсушу на сухій пательні, адже так, як на мене, смачніше, хоча з такими булками можна цей крок і оминути. Поки булочки охолоджувалися, я смажила котлетки, але формування їх зробила трішки раніше. Для формування котлеток я використаю дві кришечки від пластикових контейнерів, одна більша, друга менша. Також знадобиться два целофанових пакетика та заготовки із пергаменту. Щоб котлети не були кострубаті з боків, можна їх гарненько згладити ложкою. Заготовки кладу до холодильника на 30 хвилин. Зручно викладати відразу з пергамента на пательню. Головне котлетки не пересушити. Булочки злегка присмажуємо на сухій пательні і збираємо наш бургер. Використовуючи соус, орієнтуйтеся на свій смак. Можна взяти вже готовий соус, як я, зі смаком бургер та тартар від Торчин. Або ж зробити соус самому, змішати один маринований огірок, дрібно порізаний, майонез, гірчицю в зернах та кетчуп, і вийде теж дуже смачно. Бажаю вам смачної випічки, а ще зичу миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей!